Доброго дня, заходьте. Майже середина листопада. Сьогодні одна з самих важливих робіт року – обрізка волотистих гортензій. Я вже розповідала, що обрізаю тільки восени. Дуже важко визначити, коли починається сокорух. У мене є досить негативний досвід. Шапки ламаються від снігу в непотрібному місці. Є відеоролик, де я більше розповідаю, чому і коли. Подивіться про обрізку і укриття. Kyushu старий кущ, його найважче буде обрізати. В деяких місцях треба буде відпилювати. Це дерево, товщина досить велика, тому хочу почати сьогодні обрізку з найлегшого куща – Limelight. В минулому році обрізала на перше міжвузля, пагони видала 1,20 м, 1,30 м. Спочатку загальне правило: обрізаємо всі тонкі, слабі пагони на 0, а міцні буду обрізати на 2 міжвузля. Мушу сказати, що саме перше біля гілок основних я не рахую, тільки те, що дуже добре видно. Зараз покажу, попробую. Мушу сказати, що це досить виявилось нелегко. Перше, друге. Обрізаю сантиметр півтора під кутом вище. І так от дуже міжвузлі, яке добре видно, зараз покажу. От видно раз, бачите, два. І обрізаю. І так всі. Каменем притиснута гілка, щоб на наступний рік був живець. Бачите, оцю зараз раз, міжвузля два. Хотіла на третю, ні, передумаю, тому що отут от краще буде, міцніша буде гілка. Цю обрізаю взагалі, росте в сторону, тоньша вона набагато від інших, хоча квітку видала дуже гарно. І так всі. Одне міжвузля, друге І обрізала абсолютно весь кущ. Лишилися ріжки та ніжки. Бачите, нічого не лишилося. От так обрізаний. Ніяка гілка не перехрещується, ні одна не заважає іншій. Отак, на мій погляд, органічно виглядає кущ. Хочу звернути вашу увагу на тримачі для гортензії. Мій чоловік робить їх сам з арматури 6 мм, довжина 2,70, згинається на 90 см під прямим кутом, а середина вигинається на півколо, дуже добре підтримує гортензії. Минулорічний живець Kyushu. Формую на штамбі. В цьому році живець з верхнього міжвузля випустив 3 пагони. Той, що центральний, був досить слабенький, ніж бокові. Тому я ще влітку перевела боковий пагін на центральний, так само є відео, тому центральний пагін оцей от, зрізаємо на ноль, абсолютно, так само, як і оцей боковий. Просто на ноль зрізаємо. А сухоцвіття, оце от бачите, суцвіття, будемо обрізати до першого міжвузля, щоб штамб був на наступний рік набагато вищий. Якщо би я взяла оцей от малесенький центральний пагін, подивіться, наскільки нижчий би був штамб на наступний рік. Прошу дуже, обрізаний, готовий, мусить мати опору, поки не стане штамб міцним. От так от на нуль обрізається, цей штамб стане міцніший і він, зрозуміло, що стане і рівніший. От така паличка буде зимувати. Pinki Winky. Завжди роздивляюсь кущ і продумую, як буду обрізати і наскільки. Спочатку легко, всі тонкі і пагони, що ростуть всередину.
На ноль до основного пагона. Виявилось, що дві потужні гілки, які шкода обрізати, йдуть паралельно. Коли обрізала всі тонкі, побачила і тому відтягнула їх в різні сторони трошечки от такими рогатками. Бачите, вони трошечки, якби я не підтягнула, то вони ніби паралельно йдуть. А в наступному році будуть випускати гілки і вони будуть заважати перехрещуватися. Тому отак от розвела ці гілки. Так само буду обрізати на два міжвузля. Отут повернула так само дві гілки, розтягнула, бачите, такими саморобними такими рогаточками розтягнула, тому що гілка не була посередині, а йшла так само паралельно оцій от зліва. Тому трошечки так механічно допомагаю. Подивіться, скільки суцвіть зрізаних. Я вже сказала, на два міжвузля зрізаю. Деякі гілки повертаюся на попередній рік. От така гора зрізаного суцвіття. Використовую для укриття. Kyushu, старий кущ, дерево, показую гілку, яку треба буде обрізати. З кожним роком тяжче робити обрізку. Жодного разу вона не дала пагона з кореневої системи. А оце отакий от стовбур. Обрізала ту гілку, яка вже і виглядала негарно, і з неї не було так багато красивих міцних пагонів. Обрізаю на міжвузля минулого року, тому що наступного року буде важко обрізати. Бачите, як коротко. Залишаю не більше, ніж два міжвузля на 1-1,5 см вище. От гора зрізаних сухоцвітів. Бачите, як багато. Зараз я вам покажу, як я використовую оці сухі квіти для утеплення кореневої системи.
Подивіться, який став кущ. Ви бачите, що обрізка є абсолютно кардинальною, дуже низькою. Причому кожний рік треба повертатися, тому що потім треба буде пилкою просто зрізати, настільки грубі вже стовбури. Прошу дуже. От такі віночки розкладені під гортензії, плюс ще розкішні букети в вазах. Зверху ще закриваю лапником волотисті гортензії. Бачите, воно, по-перше, зараз досить гарно виглядає. Отак от виглядає Limelight в такому віночку. І так потрошечки, наскільки вистачить, не думайте, що то набагато, це далі. Трошечки прикрила ножки. І так от потрошечки викладаю. Це мінлива так само їй дісталося. Ще трошечки покажу вам розкішного цвітіння цього року, щоб закінчити цей відеоролик, трошечки додати кольору. Подивіться, красиво. Дуже гарно в цьому році осінь, жовтень, листопад настільки були хорошими, теплими, сонячними. Я про погоду кажу, все минає. Живемо в світі, де так багато негативу, погані новини, події, брудні слова. Чомусь мені згадалось, як моя мама в нервах могла сказати: а що б тобі добре було? І коли сміялась від душі, так само казала: а що б тобі добре було? Чомусь на думку прийшло. Дуже хочу, щоб ми тільки такого бажали і таке отримували. Всього доброго вам. Щасливо!